Перевищення нормативних показників утричі. Такі висновки лабораторного дослідження води у Косівщинському водосховищі. Туди зливають свої каналізаційні стоки частина жителів села Сад. Вихід із становища – під'єднати будинки села до каналізаційної мережі міста. Для цього потрібно близько 3 мільйонів гривень та змінити на більший діаметр труби протягом 1 кілометра. Хто це повинен зробити, дивіться в сюжеті.
Косівщинське водосховище – одне з чотирьох найбільших водойм області. Площа його поверхні – 132 гектари. Зараз середня глибина 1,5-2 метри. Раніше ж доходило до 4.
Як ви бачите, вода в цьому сховищі незрозумілого кольору. Це синьо-зелені водорослі. Вони і сьогодні ще видно їхнє присутствие. І поряд ми бачимо водоскид цього сховища. На протязі декількох місяців в літній період цей скид призупиняється, а те, що наповнює це Косівщинське водосховище, це стоки від будівель, це стоки від громад, від Садівської сільської ради вони надходять неочищені. І все це приводить до екологічної так би, катастрофи.
На сьогоднішній день організована громадська організація, яка називається «Врятуємо Косівщинське водосховище». Є початковий капітал. Ну, цих коштів явно не хватить для того, щоб очистити наше водосховище. Тому, я думаю, залучення державних коштів. Є плани закупити земснаряд для того, щоб очистити приберегову смугу.
Оцей резервуар залишився від очисних споруд, які працювали за радянських часів і очищали каналізаційні стоки багатоповерхівок від Садівської сільської ради. Тепер же каналізаційні стоки не очищені, потрапляють звідси до річки Ільмень, а звідти до Косівщинського водосховища.
Потім нам міська рада поставила технічні умови, щоб ми по їхній території провели десь близько кілометра заміну труби діаметром на 500 і капітально відремонтували десь порядка 8 колодязів. Це виходить більше, ніж 3 мільйона гривень. Безумовно, таких коштів у нас немає, тим більше, що ну, основну частину коштів у нас люди працюють у місті Суми, вони сплачують туди податки.
Ну і відбирала лабораторний центр Мозовський, тобто бувший центр санстанції. Вони нам надіслали листа, що в водосховищі велика кількість органічних сполук фекалій. Перевищення, значить, Показників БСК і ХСК, тобто біологічне споживання кисню та хімічне споживання кисню для перероблення органічних сполук, які попали в воду, перевищують річки, на впаді річки Ільмінь в 2,5 рази, а по самому водосховищу в 3 рази. Вода не отрутна, ну, вона забруднена.
В тому році обговорювали це питання, але в принципі воно, знаєте, як залишилось в такому стані, поки що перманентному. Тому будемо зустрічатись і далі вже з'ясовувати. Якщо все-таки будемо рухатися в сторону об'єднання громад, то звичайно, що будемо співпрацювати з сільрадою селища Сад. Поки що таких у нас планів немає.
Вони можуть там на умовах співфінансування це зробити. Частково, частково. Зараз це не тільки проблем Сум, а всіх міст великих, зокрема найбільше обласних центрів. І місто затиснуто, і громада хоче користуватися інфраструктурою міста, зокрема міста Сум. А і місто Суми затиснуто з іншого боку навколишніми громадами. Для цього і було придумано закон про співробітництво і про об'єднання.
Катерина Гладенко, Андрій Геращенко та Сергій Мілевський. На часі новини.